Вітаю, мене звати Олександр. 30 німецьких слів, які легко запам'ятати. Я спеціально підібрав слова, які є короткими, складаються з двох або з трьох букв, і вони легко запам'ятовуються. Перше слово — ворота, як, наприклад, садові ворота чи ворота у двір, або викрик гол у футболі. Das Tor, das Tor. Ми кричимо гол, а німці, коли забивають м'яч у ворота, кричать Tor, Tor. Яйце das Ei, das Ei. Якщо до слова das Ei додати ще букву S, виходить лід або морозиво. Das Eis, das Eis. Колесо das Rad, das Rad. Ванна кімната das Bad, das Bad. Дорога або шлях der Weg, der Weg. Місце або пункт der Ort, der Ort. Порада або рада як дорадчий орган. Der Rat, der Rat. Мужність або настрій. Der Mut, der Mut. День. Der Tag, der Tag. Дідусь. Der Opa, der Opa. Це більш неформальне вживання. Потяг. Der Zug, der Zug. Рука – це частина від плеча до зап'ястя. Der Arm, der Arm. Від зап'ястя до кінчиків пальців частину руки буде німецькою die Hand. Автобус. Der Bus, der Bus. Капелюх. Der Hut, der Hut. Робота. Der Job, der Job. Лижа. Der Ski, der Ski. Буква К не читається. Множина буде лижі die Ski або die Skier. Ведмідь. Der Bär, der Bär. Гілка дерева. Der Ast, der Ast. Кит, який в океанах плаває. Der Wal, der Wal. Годинник. Die Uhr, die Uhr. Двері. Die Tür, die Tür. Шлюб. Die Ehe, die Ehe. Нестаток або нужда. Die Not, die Not. Бабуся. Die Oma, die Oma. Сокира. Die Axt, die Axt. Фея. Die Fee, die Fee. Свиня образливо. Die Sau, die Sau.
Вид, сорт або спосіб die Art, die Art. І товар або добро das Gut, das Gut.